У Рівному вшанували пам'ять автогонщика, батька автоспідвею Сергія Пелешка. Він шістнадцятиразовий чемпіон України у шести дисциплінах автоспорту. В обласному краєзнавчому музеї до дня народження Сергія відкрили виставку, де зібрали фотографії, особисті речі автогонщика та автомобілі, на яких він їздив. Владислав Стецюк з подробицями.
Сергій Пелешок – відомий рівненський автогонщик, перший чемпіон незалежної України з автослалому в особистому заліку, кращий автогонщик незалежної України, великий аматор спідвею та всіх технічних видів спорту. Сергій навчив керувати автомобілем багатьох людей. Вони казали, що кращого вчителя не знайти. До дня народження Сергія Пелешка у Рівному відкрили виставку пам'яті чемпіона. Ініціатором став рідний брат Сергія Микола Пелешок.
Ми вирішили його пам'ять вшанувати таким чином, дати можливість людям прийти подивитись на його спортивні досягнення, на його особисті речі, в яких він приймав участь в змаганнях. І таким чином, щоб ну, і молодь долучилась до, знала історію взагалі нашого місцевого автоспорту.
Автогонщик Сергій Малик знав Сергія Пелешка. Ще з дев'яностих вони товаришували. Каже, Сергій Пелешок був унікальною людиною.
Ми ніколи не конкуренти. Ви знаєте, і ми ніколи не домовлялися. Воно якось так гармонічно все складувалося. Ми були, якщо їхали, то в різних класах. <laughs> Якщо е, е, займалися організацією, то ми один одному допомагали. Я знав завжди, що є Пелешок, який приїде і певний кусок. Просто, ну, це, це таке настільки надійно було, знаєте. Ну, це якраз е, та втрата, яка, ну, для мене вона не є замінною. Тобто, ну, така дирка вийшла. Ну, час, час він затягує, затягує, але, на жаль.
Сергій Пелешок – засновник автоспідвею. Чоловік неодноразово організовував змагання з цього виду автоспорту у Рівному.
Завдяки йому на певний період цей вид спорту зберігся в нашому місті ось, на декілька років. За що потрібно подякувати і не забувати це.
Це людина, яка ніколи не зупинялась, яка постійно виношувала ідеї, і саме головне, вона знаходила послідовників і їх реалізовувала.
Помер Сергій Пелешок двадцять першого квітня дві тисячі двадцятого року від хвороби. Це стала несподівана звістка для рівнян. Відомому автогонщику тоді було шістдесят два роки. Виставка пам'яті значного чемпіона діятиме упродовж місяця у Рівненському краєзнавчому музеї.
Так, і привітайте, будь ласка, Сергій Пелешок виграє цей заїзд.
Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.